На слухачах з України росіяни за перший рік Великої війни заробили понад вісімдесят мільйонів доларів. Такі дані наводить контент-маркетингова агенція «Топліт». За ці гроші окупанти могли купити понад десять тисяч дронів, порахували аналітики. Водночас музичні оглядачі констатують, ворожої музики в Україні за останні роки поменшало. І щоб вона назавжди зникла з популярних чартів, наші музиканти повинні писати якомога більше якісної музики. Водночас не варто й передчасно драматизувати з того, що пісня башкирською потрапила в український чарт. Є інший бік цього скандалу, каже член комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій депутат Роман Грищук. Принаймні для Москви це дзвіночок.
Історія Башкортостану подекуди дуже схожа на історію України, якій вдалося вирватися з-під колоніального гніту Росії. Башкири, як і українці, неодноразово намагалися зберегти свою землю, мову, релігію, гідність. І кожного разу стикалися з репресіями, депортаціями, русифікацією та знищенням ідентичності. Сам факт, що сьогодні пісня башкирською мовою потрапляє до топ-чартів країни, яка століттями цю мову нищила, це удар по російському колоніальному проєкту.